Send me to the past so that I can select another vehicle for this map.
Your assistance has been requested.
В центр я не хочу. В центр я не хочу їхати. Хто тут ще летить? Леопард. Леопард, до речі, небезпечний чувак. Може нормально згризти. Скіл. Це вроді клан ще непоганий чуваків. Зараз подивимось. Коротше, я поїхав далі. Я поїхав далі, будемо пробувати. Ох ти, йопта, зря я сюди приїхав.
Penetration.
Ну, я ж свічу чи не свічусь? Мені взагалі звідси треба тікати по-хорошому. Прям по дуже хорошому треба робити ноги. Прям трендець, як треба ноги робити.
Take this. Knock, knock.
Пацани, пацани, попадіть по них. Хорошо. Кавалер, конечно, красавчик. Опа, дивіться, пацани, дивіться, кого я підсвітив.
Penetration.
Ой-ой-ой, хорош, красавчики. Красавчики, вообще лучші. А тепер можна поїхати і цих биканути показати. Ну, тежка, я гадаю, тут плюс-мінус так і стоїть. Блін, а от, до речі, з цим чуваком щось я не сильно хочу і... Ой-ой-ой-ой.
Звісно, гівнюк на тестольотіку, тут не даєш нормально розігнатися. Опа, трошки капнуло. І на том подякував. Засвітився, да? Так, ну я, напевно, звідси зроблю педалі. Я щось, якщо чесно, тут не сильно хочу стояти. Зараз підемо дефати ту сторону. Не горю бажанням я тут стояти. Стоять дві ПТшки, хай стоять. Мені треба ще тут максимум апнути якось відміточку. У нас КВ2 в центрі. Ну це, напевно, сама тупа позиція, яка могла бути від КВ2, це поїхати в центр. Да. Так. Тігра поїхати з'їсти можна, да? В принципі. Ну їх тут дуже багато. Треба, напевно, на живця пускати. Хай на КВ1 їдуть. Хай виїжджає на КВ першого і будемо тоді якось це все діло їсти. І скажи, що ти далі не поїдеш. Ну, скажи, що ти далі не поїдеш.
That hit the spot.
Я не засвітився, да?
We didn't penetrate the armor. They'll live. This is just an adjustment fire.
Серйозно? Я тебе зрозумів. Я його не пробив. Так, а мені не подобається цей мілкий, що тут робить. Надо, напевно, з ним поїхати розібратися. Це ж мені щось дуже сильно не подобається, що він собі дозволяє. Він багато чого собі чого дозволяє, коли так ходить. Дуже багато, як на мене. А, оце досить погано тепер. Су-100. А, оце прям геть погано. На скворника засвітили. Але хто по ньому буде працювати?
Днем ніхто не буде працювати. Ой, хорош, то файно запрацював, друг. Пістольотик, чи той Т-50 підо мною, це, звісно, проблемка конкретна. Це прям дуже велика проблема. Типа, аби не ЛТшка підо мною, то. Куди ти стріляв, друг? А на що ти це зробив? Ну тут. Бля, Кромвель злився. Це максимально погано. Обалдеть. Красавчик КВ2. Знову ж таки, аби не ЛТшка. ЛТшку я не за ДПМ, він фуловіший, плюс його прикриває там.
Your assistance has been requested.
Плюс його прикривають там. Ну, получається як. Ну, що я можу зробити, друг? Та я знаю, ну що я там можу тобі зробити, друг? Я розумію, що звідти. Ну, у нас КВ1 не грає, він АФК, да? Ну окей, тоді ти будеш в мене на живця. Стій. Не грає, да. Ще дикий Макс не світився, це теж такий собі геморойчик. В принципі, може бути і в центрі. А, нас Кромвель втопився? Seriously? Це досить погано. Сюди ту відмітку. Та де там вітер? Ще до того сюди ще далеко. Ну, так би хотілося сюди ту відмітку забрати.
Target acquired. Penetration. I let them go. For now. Ready to fire. They'll live. Knock, knock. That hit the spot. Penetration. They'll live. That hit the spot. You're no action hero. Penetration.
Ай-яй-яй. Ай.
Hit.
Ай!
No visible damage.
Я тебе зрозумів.
They're knocked out. The loader is injured. We can't fire as fast. See you at the party.
Тестопльотик на захваті. Зараз поїде мене шукати. Зараз поїде мене шукати, в принципі. А де його так стати та прийняти? А, реально не вистачає буквально 3 тичечки якісь. Це погано, що я завалив це дерево. Привіт, Донатик, мої вітання. Де воно буде їхати? Те чудо в лаптях. Не, таке бере міт, таке бере цей. Ну окей, давай будемо десь якось тебе шукати. Начнемо з того, що я його хрін знайду. Ну, БДР я не думаю, що він так швидко проїхав. Я думаю, що це тестольотик на захваті. Ну, типа, ЛТшечка стоїть на захваті. Головне, щоб не просвітитися. Де він може бути потенційно?
Knock, knock.
Потенційно він тут, да? Ну, це попади туди по ньому. Є відмітка? А, да. Йопта, прикидаєш, встиг, Віталь. Оце, виходить, ізічна відмітка. Сука, як закинути в тут? А.
Target acquired. They'll live. That hit the spot.
Сильно виставився.
Oh, they finally got us.
Так, все, є, відміточка є. Уху, є, сюди цю відміточку.